Оце є саме валідол, командир роти, однієї з моїх улюблених рот. І величезне навантаження, величезне завдання лягали саме на його плечі. Приємно повертатися до колег, якими ми двадцять четвертого числа, двадцять четвертого лютого на Лаврській починали формування підрозділів територіальної оборони, які забезпечили в той час дуже важливе завдання по захисту Києва. Мені приємно виконати прохання бійця двісті шостого батальйону. Дорогі друзі, приймайте.
Тримаю. Дякуємо, дякуємо. Петро Олексійович, дуже дякуємо, що ви нас пам'ятаєте.
Да. Ну, а DAF, він дуже крутий, він підготовлений. Ми зробили борти, ми зробили е, паливну апаратуру, акумулятори, шини, все. І зараз це мрія кожного зампотила і деяких начальників штабів.
Так точно.
Так що приймайте самокат, заходь, валідол, залазь туди, дивись, як там. О, бачиш, обшили, чехли, все.
Все буде. Клас.
І передаємо, передаємо потужну інструкцію, переклали на український.
Клас. Ого, то взагалі класно.
Все працюється, так що ну, я дуже скучив за тобою, друже. Так що ти великий молодець, я дуже ціную.
Дякую, дуже вам дякую. Ні, ну ми дуже в міру йдуть, воюю зі всіми пишаюсь.
Я можу собі уявити. Але те, що ми пройшли разом, воно не забувається. Так що.